Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Добре, дівчатка, запам'ятайте, англійська – це не лише слова, це ключ до того, щоб зрозуміти світ. Сьогодні ми вивчили нові фрази, але найголовніше – навчитися не боятися говорити. Бо ж, знаєте, перший крок, він завжди найстрашніший, але без нього не буде наступних.
А якщо зробиш перший крок, а щось не вийде? Ну, наприклад, ти правильно скажеш слово, і всі засміються.
Тоді треба посміхнутися і зробити наступний крок, бо помилка – це не кінець, а лише частина шляху. Okay, that's all for today. Don't forget about your homework for tomorrow. 5 new words and one smile. So, see you soon, girls.
Goodbye, Наталія!
Привіт, малеча. Збирайтеся швидше. Ми вже на танці запізнюємось. Ви що, не знаєте Ліну? Вона не любить чекати.
Я вже майже готова, тільки зошит покладу.
А можна я теж з вами, просто подивитися. Я ніколи не була на танцях.
Аріна, я ж теж не ходжу на танці. В цьому немає нічого поганого. Це не для всіх. Там треба бути впевненою, сміливою, відчувати ритм. Розумієш?
А чому я не можу спробувати? Я боюся, але мені дуже цікаво. У мене всі подруги танцюють. А я маю вдома сидіти і уроки вчити. Пішли зі мною.
Слухай, а чому б і справді не піти? Там весело, і ти завжди в русі, навіть коли сумно.
Я тобі кажу, там круто.
Ну добре, але якщо нас через твою поведінку виженуть, я тебе приб'ю.
Перший крок, мабуть, саме з цього і починається.
Я зробив свій перший крок на паркеті так
А можна хоча б стукати перед тим, як заходити? Ви ж знаєте, як нам летить, якщо хтось дізнається, що ми тут репетируємо.
Спокійно, всі свої. І ми прийшли не сваритися, а з новинами. До нас хочуть приєднатися дівчата.
Я хочу зробити свій перший крок, бо саме з нього починається щось велике. І, здається, саме про це говорила сьогодні вчителька з англійської.
А ви чого смієтеся? Забули, як ми самі починали? Зігнуті коліна, руки не туди. І море сорому.
Пам'ятаю, ще як пам'ятаю. Особливо, коли хлопці з'явилися у нашому колективі. Ото було шоу.
Ех, минуло стільки часу, що можна вже й не згадувати.
А якщо ми візьмемо новеньких, Ліна не буде проти? Це вже питання до Ліни. Вона вирішує, кого брати.
Та чого б вона була проти? Головне, щоб усі вмістилися в залі. Місця не так багато, але якщо постаратись, то знайдемо.
Ви знаєте, я тут подумала, якщо моя сестра почне ходити на танці, то я теж, можливо, спробую.
А чому би і ні? А ти чим займаєшся?
Малюю, займаюся татуюваннями, люблю все, що пов'язано з аніме. Це мій світ.
Та ти що? Я теж обожнюю аніме.
О, я теж.
А мені зробиш татушку?
Так, народ, подивіться на годинник. Ліна, напевно, вже нервує. Якщо ви не хочете, щоб вона знову влетіло, гайда в зал.
Оце так, як у кіно. Навіть страшно щось чіпати. Ну скільки разів я вас просила не запізнюватися. Заняття почалось, а вас ще досі й нема в залі.
Ну, це, мабуть, у нас останній раз таке, чесно, ми ж. Ми новеньких привели.
Яких ще новеньких?
Я новенька.
А я теж хочу займатися танцями, а ви берете семирічних?
Беру всіх, хто хоче вчитися. У нас сьогодні заплановані зйомки кліпу. І скажіть мені, Тимофій, де ви всі тинялися?
Ми репетирували танець, тільки не питайте де. На коридорі не можна, вчитель побачить і знову скандал.
Ой, краще не питайте.
А знаєте, що найцікавіше? Наші оператори, які мали знімати нам кліп, пішли пити каву, бо вас не дочекалися.
Ну знову ми винні.
Ну а хто як не ви?
Ну, подзвоніть їм, скажіть, що ми вже тут, готові. Нехай приходять і знімають свій шедевр.
Не свій, а наш.
Ну, слухайте, техніка серйозна. Я таку тільки у фільмі побачила. А сценарій є? Можна прочитати?
Сценарій? Сценарій у мене в голові. Я хоч не режисер, але придумую не гірше.
Так дзвоніть вже своїм операторам. Чого ви чекаєте? Якщо Аліні сподобається, то я теж не проти ходити на танці.
Зроби перші кроки, це буде кохання на все життя.
Дзвоніть, чого чекаємо. Або давайте щось самі робити, бо поки ті оператори повернуться, ми постаріємо.
Та зараз наберу, розкомандувались тут. Ну, як завжди, професіонали.
Не беруть, так?
Ну, як бачиш, напевно, вирішили, що кава важливіша за роботу.
То, може, не будемо марнувати час? Приберемо техніку і просто проведемо заняття, бо день минає, а ми стоїмо.
Ви бачили, скільки вона коштує? Я на неї навіть дихати боюсь.
А чого ми не можемо просто взяти і зняти кліп самі? Це ж не ядерна фізика. Натиснув кнопку і все. Головне, щоб камери стояли правильно.
Ти зараз це серйозно?
Вона кожного дня відео знімає. Ну, правда, на телефон, але ж яка різниця? Головне розуміти, що ти знімаєш.
Ти знаєш, як знімати кліп?
Як ти це зробила?
Так а що тут бачити? Он, все видно. Дивись і знімай.
То що ми чекаємо? Якщо вже пішло, то давайте ставити камери.
Ангеліна, схоже, буде режисером.
А я буду оператором.
Слухайте, поки я не навчила танцювати, то теж буду знімати.
Та робіть, що хочете. Головне, щоб потім не сказали, що це я вас навчила.
Ура!
Добре, якщо вже вирішили знімати, тоді давайте я поставлю так, як треба вас. Олександра і Анастасія по куточкам. Софія на середину. І ви всі от туди.
Ну то що, ви готові?
Готові, вмикай.
Щось трапилося?
Телефон дзвонить. Ваш, здається.
Алло, Ліна, добрий день. Повторіть, будь ласка, адресу. Ми ж від'їхали на каву, а потім Миколаю треба було заїхати за батарейками. Він, здається, приїхав не туди. Ми його пішли шукати і самі загубилися. А де ви зараз знаходитесь?
Та ми вже самі справились, може не приїжджати.
Та як самі? Це ж їхня техніка, ми навіть не попросили дозволу.
Але ж у нас класно виходить.
Та скажіть їм якусь адресу, щоб вони там ще годинку поблукали. Ми якраз встигнемо доробити.
Алло, алло, ви нас чуєте?
Так, чуємо. Їдьте на Данила Галицького, 19. От бачите, через вас я й брехати навчилася.
Та давайте швидше знімати, поки вони справді не приїхали.
Гаразд. Ангеліна, ти у нас режисер, тоді командуй.
Готові? Тоді мотор.
Знімаю.
Знімаю.
Почали!
Family Dance, це Family Dance.
То ви мені хочете показати той самий танець, який танцювали в сусідньому кабінеті?
То ви ж все знали?
Ну, звичайно, вся школа знає. Якби ви вмикали музику тихіше, то, може би, не було так помітно.
То ви нас вибачте за те, що ми голосно плясали. Як вам так сказати? На нас натхнення просто не дійшло.
Головне, що парти цілі і голову ніхто не розбив.
Це точно.
А якби ви знали, як ми цей кліп знімали, це був просто екшен.
Ви знімали, то ви не тільки танцюєте, а ще й кіно знімаєте?
У нас так вийшло. Хтось став режисером, хтось оператором, а хтось і танцював. Але всі молодці.
Якщо ми цей кліп запустимо в інтернет, то ваша школа стане відома на всю країну, бо такі зірки тільки у вас навчаються.
100%.
Ви знаєте, діти, у мене теж колись була мрія. Мрія танцювати. Але так склалося, що я стала вчителькою.
А я тепер мрію стати режисеркою.
А я оператором.
А як же танці? Ти ж тільки вчора казала, що запишешся на танці.
А я тепер хочу кліпи знімати. На цьому, кажуть, можна добре заробити. А я танці ні на що не проміняю. Танці – це моє життя.
Я теж.
Давайте вже дивитися, вам що, не цікаво?
Ну, включайте.
У головних ролях VIP Dance Family.
Я зробив свій перший крок на паркеті, так несміло, та музичний цей потік надав крила, рухай тілом, кожен рух, як подих мрій, кожен жест схожий на диво. І тепер я вже не свій, маєш крила, рухай тілом. Family Dance, коли танець живе. Family Dance, коли серце палає. Family Dance, нехай вітер несе. Family Dance, ми починаєм. Family Dance, коли танець живе. Family Dance, коли серце палає.
Family dance, нехай вітер несе. Family dance, нехай усі знають. Не боюсь тепер впасти, бо танцюю, як вітер. Нехай дорога вдалась і все одно буду йти я. Нехай світ шумить навколо, та в душі мелодія. Бо коли танцюєш ти, танець як симфонія. Family dance, коли танець живе. Family dance, коли серце палає. Family dance, нехай вітер несе. Family dance, ми починаєм. Family dance, коли танець живе. Family dance, коли серце палає. Family dance, нехай вітер несе. Family dance, нехай усі знають. Family dance, коли танець живе. Family dance, коли серце палає. Family dance, нехай вітер несе. Family dance, ми починаєм. Family dance, коли танець живе. Family dance, коли серце палає. Family dance, це Family dance.